Ось цього року шершні і оси заїдають в буквальному смислі слова. Заїдають. Оці маленькі захищаються від осів, як бідняжки, і оці. Ці два нуклеуси вдалося зберегти, а ті у дерев'яному всі вбиті маточки. Ось що їх тут є. Тільки за 2 дні, от подивіться. Тільки за 2 дні, скільки я цих шершнів і осів знищено. І це все напало цих маленьких, маленьких нуклеусах, де дуже мало бджіл. І ось що їх тут є. Це просто страхіття. І ще крім цих, от на кожному вулику в банках ще є багато їх. Ось ще тут, в цьому, в цьому. Просто страх.